В мене давно виникла думка, що Сполучені Штати Америки є далеко не найкращою країною для життя. Там є купа своїх проблем у суспільстві, є питання до інфраструктури і все подібне. Я навіть зняв відео про недоліки США, та і що казати, ми з дружиною взагалі переїхали із Техасу до Європи після 15 років життя в Америці просто в пошуках більш комфортних умов. Але багато людей в коментарях просило мене розказати і про плюси Сполучених Штатів та переваги життя у США над іншими країнами. І як би там не було, але про це теж треба поговорити. А отже, сідайте зручніше. З вами Олексій Безмежний. Поговоримо про плюси США. Але ж перед тим, як ми почнемо, хотів нагадати, що було б непогано залишити лайк чи дизлайк і коментар під цим відео, просто щоб я знав, як з вами резонує подібна інфа. Ну і підписуйтесь на канал, бо я знаю, що одні й ті самі люди дивляться мої відео і не підписуються. Ну і я, до речі, залишу посилання на BuyMeACoffee в описі на випадок, якщо раптом хтось захоче підтримати мій канал. То не є обов'язково, але дуже допомагає. Тож до теми. І так, я не змінюю своєї думки про Америку і про все, що я сказав у відео про недоліки США, але я і визнаю позитивні сторони цієї країни. Ця тема дуже цікава, як на мене, бо навіть якщо ви ніколи не виявляли бажання переїхати до Америки, є в тій країні речі, які було б непогано запозичити іншим країнам. Тож перше, США – це країна емігрантів. Напевно, першим плюсом США для людей, які зараз дивляться це відео, має стати той факт, що це країна емігрантів. Говорячи про переїзд до інших країн, потрібно розуміти, що там ви ніколи не будете повністю своїми. Я не намагаюсь вас налякати, але куди б ви не поїхали, ви будете гостем. Так чи інакше, майже всі розвинені країни, які можуть бути привабливими для еміграції, будували свій добробут для свого народу, і наплив мігрантів, які хочуть користуватись тими благами, які ця країна створила, може в тій чи іншій мірі дратувати місцевих. Це нормальне явище, і це можна зрозуміти, це навіть правильно в якійсь мірі. Але якщо ви вже опинились у ситуації, коли це ви маєте жити за кордоном, це може створювати вам неприємні ситуації. А от Сполучені Штати, як і Канада з Австралією, у цьому аспекті набагато більш толерантні, бо це країни, які по факту заселені емігрантами першого, другого, третього покоління, але тим не менш. Тобто там вам ніхто не дорікне, що ви понаїхали, чи не скаже щось на кшталт «спердолі до України». За своє перебування у Штатах я мав нагоду контактувати з людьми ледь не з усіх країн світу, ну може за виключенням Північної Кореї. Ну і в таких умовах відчуття, що ти тут не свій, може з часом, але зникає. Коли ми планували переїзд до іншої країни, ми тримали в голові той факт, що саме якщо в нас не вийде влитись у тамтешній соціум, То щоб ми чи наші діти не відчували себе постійними гостями, можливо, ми захочемо повернутись назад у Штати. Звісно, для когось, можливо, життя у такому вінегреті культур може здатись мінусом, але якщо ви не здатні сприймати відмінностей інших культур, скоріш за все, вам взагалі не варто покидати свою країну. Але якщо так вже вийшло, то США в цьому плані дуже гостинна країна, бо там люди чітко розуміють, що кожна людина – це, по-перше, людина, і що кожна людина може робити великий внесок у загальний благоустрій. Від того, до речі, Америка так успішно і збирає найліпші мізки з усієї планети. В світі є багато країн, які є привабливими для еміграції, але якщо ви зануритесь у це питання, то помітите, як ті самі країни ЄС будуть формально чи неформально зачиняти перед вами двері, захищаючи робочі місця своїх громадян, або банально ігнорувати вас, якщо ви не розмовляєте мовою країни, в якій ви перебуваєте. І от у Штатах такого нема. Навпаки, приїжджай, вчись, працюй, конкуруй, плати податки і рухай нашу економіку. І це працює. Ось вам для прикладу корпоративна культура в США. Diversity and Inclusion тут взагалі сприймають ледь не як одну з найосновніших заповідей.
Це принцип, який говорить по суті, що ми всі команда незалежно від всіх наших відмінностей, і в наших відмінностях і є наша сила.
Від того наступний плюс у моєму списку. В США не засуджують відмінностей, а навіть в якійсь мірі їх заохочують. А це означає, що ти можеш бути собою і не думати про осуд оточуючих. Ти можеш вдягатись, як тобі подобається, можеш бути відкритим геєм, можеш забити себе татуюванням з ніг до голови чи сповідувати будь-яку релігію. І це буде нормально сприйматись. Звісно, якщо мова йде про якісь татуювання на обличчях, то можуть виникнути певні проблеми з працевлаштуванням, але у вільний від роботи час все, що не йде усупереч із законом і морально-етичними нормами, все абсолютно нормально сприймається тутешнім соціумом. І, до речі, якщо говорити про якісь особливості фізичного чи якогось іншого характеру, то це теж сприймається на абсолютно буденному рівні, і ніхто не буде якось озиратись там, чи, не дай Бог, відмовляти вам у роботі, чи ще щось.
Знаєте, я цей пункт навіть не вписав би, ну бо після 15 років США про це навіть не думаєш. Але от, наприклад, я маю знайомого, хто є відкритий гей, і мені здається, що його життя в США набагато комфортніше, ніж було б, якби він повернувся до України. А він, до речі, висококваліфікований спеціаліст, яких в Україні дуже не вистачає.
Ну от і виходячи з цього, якщо замислитись, через несприйняття суспільством відмінностей, воно втрачає свій головний ресурс – людей. А от в Америці в цьому плані і справді є переваги. Американці привітні і відкриті.
І чомусь це дратує людей, які тільки приїхали до Штатів, і, відверто кажучи, для мене колись це теж було дуже незрозумілим. Всі постійно посміхаються, дивляться тобі в очі, питають, як справи, якісь дивні. Але, ну погодьтесь, коли люди тобі посміхаються і легко йдуть на контакт, це набагато ліпше, ніж говорити з людиною з кам'яним обличчям. Так, існує думка, що американці посміхаються не щиро, але, ну, по-перше, це не завжди так, а по-друге, хай мені ліпше не відверто посміхаються, ніж відверто грублять і псують настрій на весь день. Ну правда, проста посмішка на обличчі може змінити повне уявлення про людину і лишити зовсім інші враження. 93% нашого спілкування невербальні, тобто мова вашого тіла говорить вашому співбесіднику набагато більше, ніж слова, які ви говорите.
Розкажу історію. Ми якось у Кривому Розі шукали паляницю на весілля і ніяк не могли знайти. Нам порадили один магазин, де, скоріш за все, ми б знайшли, що шукали, але коли я зайшов у магазин і побачив, з яким відношенням продавчиня себе поводить, знаєте, з таким типу, ви взагалі маєте бути вдячними, що я до вас очі підняла. То мені вже не треба було ні паляниця і нічого взагалі, то я вже нічого не питав в неї, я просто розвернувся і пішов до наступного магазину. І це був дуже неприємний досвід.
Маю сказати, в Україні в цьому плані все не так погано. Я бував у країнах, де менталітет куди менш приємний, але все ще українцям є куди рости. Від того так, американські посмішки та відкритість людей – це точний плюс, який потрібно переймати іншим країнам, бо в такому середовищі, як не крути, приємніше перебувати. Я вже не кажу про те, що це дуже допомагає в житті, бо коли ти вмієш знайти спільну мову з іншими і люди відкриті до короткої бесіди навіть з незнайомцем, це дуже сприяє нетворкінгу. Слухайте, тут ще під пунктом хотів додати відношення до військовослужбових. Знаєте, мені дуже подобається культура вдячності військовослужбовим і те, з якою честю люди, які проходили службу, несуть свій статус через усе своє життя. І що мені дуже подобалось в США, що є певний етикет у спілкуванні з воєнними. Коли ви дізнаєтесь, що маєте справу з ветераном чи воєнним, ви говорите їм «дякую за вашу службу», на що у відповідь вони говорять «дякую за вашу підтримку». Це дуже круто. Не забувайте, що ми маємо підтримувати людей, які боронили, боронять чи будуть боронити нашу країну. Четвертий пункт я не знав, як сформулювати одним тезисом, але скажімо так, в США немає понтів. Давайте поясню.
Почну з історії. Якось у 2017 році ми були у рідній Олександрії на весіллі у товариша. Літо, спека, одягу мало, кишені незручні, ну я якось рефлекторно просто витяг свій телефон і поклав на стіл, щоб не заважав. Ведуча, коли побачила мій айфон, хоча навіть не останньої моделі, вона почала стільки уваги йому приділяти, що, здавалось, молодята відійшли на другий план.
Ледь не кожного разу, коли вона брала мікрофон до рук, якось вона втискувала якийсь коментар про мій телефон. Я навіть не буду казати, що це було непрофесійно з її сторони, але я відчував себе дуже ніяково у цій ситуації. Ну, типу, забагато уваги на чужому святі. Я дуже сподіваюся, що в цієї ведучої все добре і що вона зрозуміла, що матеріальне – це не головне у житті, але з іншого боку, я розумію, що, можливо, і з моєї сторони це виглядало, наче я хизувався. Хоча хизуватись чимось типу телефону, як на мене, це крінж якийсь.
Так от, в Америці по великому рахунку всім по барабану, який в тебе телефон, чи яка в тебе машина, чи який брендовий одяг на тобі. Тут можна зустріти людей з оригінальними сумками Louis Vuitton у метро, і всім буде начхати взагалі. Звісно, не всі в США можуть собі дозволити телефон за $800 чи сумку за декілька тисяч, хоча все ж таки можна сказати, що такі речі там набагато доступніші. Але якщо людина в США купує собі такі дорогі речі, то вона це робить здебільшого для себе, бо їй це подобається чи зручно, а не для того, щоб похизуватись перед іншими чи показати свій статус.
Ось вам іще історія. Я знаю одного літнього чоловіка, ми з його сім'єю якось затоваришували, і от якби ви його зустріли, ви б подумали, що це якийсь звичайний середньостатистичний дядько, а він насправді мільйонер. Але по зовнішньому вигляду, а він ледь не завжди був вдягнутий у якісь потягнені джинси і якусь однотонну футболку, от ви б могли прийняти його за звичайного там, я не знаю, таксиста. А він має Мерседес С-класу. Хоча їздить здебільшого на метро, бо це тупо зручніше. І про його мерс я дізнався, може, через рік після нашого знайомства, хоча я вже всю сім'ю його знав і вдома в нього був не раз.
Я впевнений, ви бачили, як вдягається Цукерберг, як Білл Гейтс стоїть у черзі за пончиками у Лос-Анджелесі, чи як голлівудські зірки їздять стоячи у метро Нью-Йорку. Я думаю, такі приклади багато говорять про стан речей там. Тобто матеріальні речі чи статус тут взагалі не привід для хизування. Речі, на яких великими буквами написано, що це якийсь відомий бренд чи якесь зверхнє ставлення до інших через те, що ти багатший, в Америці зазвичай сприймається як мовітон. І, як на мене, це дуже круто. Ну і на такій ноті наступний пункт у моєму списку – доступність матеріальних речей. Я у відео про гроші в США, яке, до речі, раджу до перегляду, говорив про те, що Америка дуже недешева і що обіг грошей тут дуже швидкий. І незважаючи, що ти наче щось заробляєш, це все дуже швидко витрачається. Але є приємний момент. Тут дуже дешева техніка і одяг, особливо у співвідношенні до зарплат. Ні для кого не секрет, що ті самі айфони тут коштують відсотків на 20-30 дешевше, ніж у Європі. Так от така сама ситуація і з телевізорами, і технікою, і іншим. Про одяг взагалі окрема тема. Навіть дорогі речі тут можна знайти по великій знижці. Ну реально, до прикладу, можна купити кросівки Nike з офіційного сайту баксів так за 30. Скажіть, де ви ще таке можете знайти?
Про дитячі речі за ціною чашки кави я взагалі мовчу. Звісно, тут грає роль переповнений ринок з високою конкуренцією, через яку компанії мають робити сезонні чи святкові знижки і по максимуму креативити, але кінцевий споживач від того тільки виграє. Це, звісно, відступ до консюмеризму, але то є велика частина нашого життя. Шостий пункт. В США немає корупції, всі поважають закон. Ну, по факту немає. Десь на високих рівнях вона є, але вона так оформлена, що чисто технічно закону не порушує. А от на побутовому рівні вас ніколи не попросять заплатити штраф на місці чи ще якось домовитись. Ну бо для приймаючої хабаря сторони це найшвидший спосіб втратити роботу чи навіть потрапити за грати. Від того всі починають жити по закону, а хто його порушує, обов'язково несе відповідальність. Це дуже суттєвий плюс, тому що саме через це починаєш поважати правила, боятись зробити щось погане, знаєш, що механізми працюють на благо суспільства, а не певної ланки людей і тому подібне. Та й в цілому це круто, коли ти навіть не думаєш, що якісь питання можна вирішити грошима.
Я пам'ятаю, колись давно, коли я працював у магазині стільникового зв'язку на Брайтон-Біч, мені чоловік, звісно, із Східної Європи, запропонував взятку, щоб я йому роздрукував список дзвінків його дружини. І це було дуже дивно. Гроші я, звісно, не взяв, ну бо це якось дивно.
Та й в цілому, порушення закону може мати дуже серйозні наслідки на все життя. Якщо ви десь влізли у бійку і це побачили копи, є шанс, що на нормальну роботу ви вже ніколи не влаштуєтесь, бо матимете судимість. Про ухилення від сплати податків я взагалі мовчу. Звісно, Сполученим Штатам ще дуже далеко до країни з нульовим рівнем злочинності, але те, що закон тут працює, відчувається дуже добре. Наступним пунктом треба згадати про, так би мовити, політичну свідомість американців. Я про це згадував і у відео про мінуси штатів, коли казав, як це розділяє суспільство, але все ж таки вважаю, що тут більше плюсів. І я поясню. Більшість американців обізнані у політичному житті країни. Вони розуміють всю систему, яка, до речі, досить складна, знають, хто за що відповідає і які має повноваження. Вони слідкують за всіма кандидатами і обов'язково ходять на вибори. Приймати участь у виборах для американців – це взагалі обов'язок. Коли отримуєш американське громадянство, тобі кажуть, що тепер ти маєш два обов'язки. Ти мусиш приймати участь у голосуваннях і маєш обов'язок приймати участь у суді присяжних, коли тебе викличуть.
Я, до речі, колись приймав участь у суді у ролі присяжного, і це був дуже цікавий досвід. Майже один-один, як у фільмах.
І хоча ніхто по факту не примушує американців іти на виборчі дільниці у день виборів, вони самі знають, що це треба зробити. Тут немає цієї ментальності, що мій голос не важливий і свій голос тут ніколи не віддадуть аби за кого. Бо, як я вже казав, американці мають глибоке уявлення про все, що відбувається у політичному житті країни, і знають, що твій голос сьогодні вирішує, як ти будеш жити завтра. Звісно, може здатись дивним, як тоді деякі президенти взагалі були обрані, але то вже зовсім інша історія.
Ведення бізнесу і відсутність бюрократії. Ось це дуже важливо. Я, на жаль, ніколи не вів свій бізнес, але знаю багато людей, хто це робили, і от з їх розповідей ведення бізнесу у США і в інших місцях то є земля і небо. В США бізнес легко відкрити, легко закрити, набагато менше регуляцій, головне не роби лиха і сплачуй податки. Ну і це круто. Багато емігрантів цим активно користуються, бо коли не можеш знайти високооплачувану роботу, нічого не лишається, як створити її собі самому. Ну а для держави в цьому теж є очевидний інтерес, бо нові бізнеси створюють нові робочі місця, сплачується більше податків, з яких фінансуються держустанови, і взагалі працює держава. При цьому держава працює нормально, не створюючи якісь неймовірні бюрократичні квести для свого населення, як то відбувається у, наприклад, країнах Європи. Ми тут у Європі стикнулися з місцевою бюрократією.
І це жах якийсь просто.
Звісно, є і там свої нюанси, бо ми живемо не в ідеальному світі, але у порівнянні з іншими країнами Америка набагато зручніша. Ну і звісно, американські зарплати. Як без цього? Американська зарплата – це приємно. Не секрет, що зарплати у Штатах досить великі у порівнянні з іншими країнами. Цей факт трохи нівелюється, якщо взяти до уваги розходи, але в будь-якому разі якось серйозно заробити в США, мені здається, набагато легше, ніж в інших країнах. Ідеально, як на мене, заробляти американську зарплату, а жити десь у Європі. Тим не менш так, валовий заробіток тут у порівнянні з іншими країнами в рази вищий. А це означає, що мандрувати світом, купувати техніку і все в такому дусі стає набагато легше, ніж якщо ти живеш у інших країнах. І якщо це не плюс, то що це? Ось такий в мене вийшов список. Народ, хто жив чи живе у Штатах, напишіть у коментарях, які плюси США, на вашу думку, я пропустив, бо думаю, всім то буде дуже цікаво почитати. Ну і взагалі, запрошую всіх підписуватись на мій канал. Ну а може навіть підтримуйте канал за посиланням в описі. То не обов'язково, але точно допомагає каналу тримати якість. Ну а поки я піду готувати для вас нове відео, можете подивитись інші відео на моєму каналі. Скоро побачимось, па-па!